Художній салон «Ната Сем» святкує свій перший день народження відкриттям чергової виставки Наталі Семененко «Зцілення любов'ю». Чому така назва? Все дуже просто.
Чого зцілення любов'ю? Знаєте, я вам зараз розповім. Коли настало, якби для мене питання, як же я назву свою виставку, думка прийшла водночас. І я, мабуть, ні на хвилину не, на, не вагалася, що це вірно. Саме зцілення любов'ю, тому що нам зараз цей період, цей важкий період і війни, і політичної нестабільності, мабуть, не вистачає всім любові, радості. І любов, я знаю, це основне те, що керує світом, керує почуттями. Любов зцілює серця, зцілює душі. І от саме тому я так і назвала.
Цього року Наталя написала майже вісімдесят нових картин. Всі вони сповнені краси, сили, жаги до життя. дві тисячі п'ятнадцятий загалом для Наталі Василівни став роком відкриттів та змін. Так, спілка жінок Умані визнала її жінкою року у номінації «Жінка-творчість». Роботи художниці почали користуватися попитом закордонних шанувальників. Ті, хто вже придбали і мають у себе картини, чекають нові творіння, аби збільшити свої колекції.
У мене майже вже триста п'ятдесят робіт, частина робіт вже майже сімдесят вже по світу. Дуже багато у мене цей рік купували за кордон. Купувала Чехія, багато Ізраїль. Я даже навіть не думала, <laughs> що саме ізраїльтяни зрозуміють мою творчість. Взагалі життя моє змінюється з кожним роком, з кожним днем.
Я відкриваю для себе багато нових позитивних людей, з якими я спілкуюсь. Мені дуже цікаво з ними, я беру багато для себе нової інформації, багато для себе позитиву. І взагалі мій такий принцип, що я маю віддавати людям позитив. Тому що я така, таким, таку мене Бог створив.
Професійні художники, серед яких і майстер народної творчості Іван Сердюк, відзначають неймовірну працьовитість та завзятість майстрині.
Працьовита, як бджілка, людина, скільки видала на те продукції. Не, не віриться, що в такій тендітній маленькій жіночці міститься таке багатство фантазії, творчості, а що руки дають наяву вже те, що містить голова, творча уява. Що можна сказати про її роботи? Людина, яка сама досягла оцього всього в своїй праці. Це людина без е, академічної підготовки, а маючи таку м, життєву, життєвий досвід, так вона, видно, спостерігала природу, так видно, вона любить життя, що вони, воно в неї виходить е, перенесено в, на полотно, як е, дійсно природа настояща, де б вона не була, чи була вона е, в Умані, чи де вона їздить, чи де вона е, побувала на відпочинку, вона скрізь зафіксовує свої враження, і вони нам приємні, вони носять позитивну таку енергетику, вони світлі, такі сонячні, чисті, відкритими кольорами.
Сама пані Наталі сповнена мрій та ідей. Надихати її може люба подія, побачене чи почуте, навіть просто настрій реалізується у картину.
Що надихає? А, ну, надихає саме просте. Це світ, це природа, це краса природи. Навіть такі дрібниці, що зараз я стала помічати, це прості краплини дощу на склі. Та навіть на голих деревах, коли сяє краплина дощу, висить така гарна. Ну, просто Вірно, вона сіяє. І коли от навіть сьогодні я зайшла в Софіївку вранці, ми о шостій годині ходимо в Софіївку кожного ранку. Світив місяць, зорі, ще було темно, але то сяйво місячне скрізь таке, скрізь мереживо дерев, неймовірна краса. І оце і надихає мене на все.
Чергова виставка стала знаковою подією для міста. Художниця відома своєю благодійністю, її картини прикрашають дитячі заклади. Наталя Василівна неодноразово брала участь у благодійних заходах по допомозі учасникам антитерористичної операції. Тож її головне побажання уманчанам – це здолання всіх труднощів і, звичайно ж, миру.
Я хочу побажати їм також неймовірної радощі і любові кожному дому, кожній людині. І щоб люди відчували себе щасливими, незважаючи на важкий час. Я думаю, що все минеться, настане добро, радість і любов буде панувати у усіх будинках, у всіх життях людей.
Пані Наталя продовжує писати. Вона дарує нам всім прекрасний світ, зцілений любов'ю, сповнений любов'ю.
Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галоп. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не стомлюється – час. Ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибнеш, то вже навіки.